Значить, ми вас вітаємо тут, у вашому залі. Сьогодні у вас відбудеться перша в житті атестація з виду єдиноборств за програмою школи «Самсон-право». Те, що ви цей рік навчали, те ви сьогодні будете демонструвати. Те, що ви продемонструєте, на підставі цього вам видадуть кваліфікацію. Ваша кваліфікація перша буде називатись як? Білий пояс першого ступеня. Колір пояса у вас не зміниться, але по суті на ньому має з'явитися така чорненька насічечка. Ну, одна така полосочка. Так воно виглядає. Тому це називається перший рівень підготовки за програмою школи «Самсон-право». Білий пояс першого ступеня. От сьогодні ви цю програму покажете. Хвилюватися вам не треба, тому що все, що знаєте, потім вас атестують, і самі з цими знаннями ви і підете до наступного пояса. До наступної атестації. Хтось з цим поясом перейде в наступний рік, з вересня місяця, а хтось ще буде сьогодні здавати на жовтий пояс. Да? Є такі? Підніміть руку, хто ще буде здавати. Значить, після цієї атестації ви залишаєтесь, вам, напевно, більше років, тому ви залишаєтесь і будете ще здавати на жовтий пояс. Але то інша програма. Зараз у вас програма атестаційна «Білий пояс». Знають цю програму, тому мають право вас оцінити. І я хочу їх представити. Тому всі зауваження, які вони будуть вам говорити, значить, в них є претензії. Значить, вам треба буде це виправляти і демонструвати кращим чином. Зрозуміли? Отже, представляю вас: голова атестаційної комісії, засновник нашої школи, майстер-фондер, майстер-засновник Оседлевич Гаррі Миколайович. Майстер чорного пояса, другий степ за програмою школи «Самсон-право», ваш тренер Оседлевич Вероніка Гарріївна. Майстри чорного пояса за програмою школи «Самсон-право», перший степ, так само викладачі нашої школи, Слободян Артем Володимирович і Насідич Владислав Сергійович. І є в нас ще чотири члени атестаційної комісії. Вони так само, як і ви, починали з білого пояса, я, до речі, не сказала, пройшли дев'ять сходинок учнівських поясів, дев'ять кольорів поясів. І тепер вони знаходяться на рівні першого інструкторського і другого інструкторського рівня. Тобто це аж За рахунком 10 і 11 пояс. Бачите, скільки вони проходили таких атестацій, як ви сьогодні. Це в нас коричневий пояс за програмою школи самсон-право Голота Даша. І коричневий пояс першої ступені Грицак Анна, і Гринін Денис, і Катуха Валера. Вони сьогодні так само оцінюють, але одночасно і ми їх оцінюємо, як вони оцінюють вас. Тому що вони знаходяться на такій сходинці, вона називається перехідна від учня до майстра. От ви до цього маєте зараз прагнути. Але спочатку вам треба подолати перший ваш бар'єр. Це сьогоднішня програма. Особисто бажаю вам удачі, не хвилюйтесь, все буде добре. Все, що вмієте, все показуєте. Домовились?
Стоп, перейшли швидко. Раз, два, три. Почали.
А куди, куди? На резинки пішли. Резинку
Три.
Питання стоп. Там ще будуть люди, що просто тримайте гантелі.
С тумбочки переходим на резинки. Третий номер, переход на четвертый.
Почали.
Вище трошки, ще на одну ступеньку.
Активнее, активнее, активнее работай, не стой.
Піднімись вверх на одну ступеньку.
Так, батьки,
Давай. Ще чого. І давай разом почнемо. Що ж таке? Давай.
почали, скажіть, будь ласка, ви тільки підходите.
Не крутись. Вперед, назад.
Кінцівки нижче, віджимання і прогиб.
И назад. Вот так.
Це що, удари? Це що, удари такі?
Стоп, перейшли. Стоп, перейшли.
Прогиб роби волоси. Волоси, прогиб.
Голова закидывается.
Сандра, вище на одну ступеньку, Даня теж.
Спецкомплекс по 5 разів кожна вправа, 8-9, ви робите кожну вправу по 6 разів. Упор лежачи. Приготувались. Раз.
Упор лежачи.
Два. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Переворот. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Переворот. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сіли. Один. Два. Три. Ваша спину прогинає.
Є.
Чотири.
Улыбайся.
Є ж Юльчик прийшов.
П'ять. Шість.
Казав, що всі.
Піднялись. Остання. Один. Ножки разом. Два. Три.
Двома ногами. Кидаєш дві ноги, а не по одній.
Чотири. Дві ножки разом. П'ять.
Чуть плече до спинки робити.
Шість. Сіли в широкий шпагат.
Нормально, да.
Спину вирівняли, руки перед собою на підлозі.
Спина рівна, а таз
Носки провернули в стелю. 7, 8, 9, 10. На праву ногу. Права нога дивиться в стелю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Шуміха, на пальцях стоїш ззаді. Маєш на підйомі ступні.
Наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Нога неправильно стоїть.
Качелька 10 разів.
Нога сюди і таз прокручує.
Таз прокручуємо.
Гріша, на що ти склався? Шпагат, подивись, що всі роблять, що ти став. Таз не прокручуєш вообще. Неправильно. Який номер?
Закидання ніг за голову. Раз.
Ручки на пояснице остаются.
Стійка очікування. Стійка на лопатках. Берізка з підтриманням спини руками. Піднялись. 1, 2, 3, 4. Тримай спину, Артур. 5. Тримай. 6, 7, 8, 9, 10.
Руками можеш підтримувати.
Стійка очікування.
16 номер.
16.
Всі ступні стоять повністю.
Тож підтягни 16 номер.
На носочках Сандра ніхто не стоїть.
Стань на мати, на мати.
16 номер, на мати зійди.
Піднялись. Стійка на руках без фіксації. Почали.
Ножки ровненькие, свечкой становимся.
Руки не згинаємо. Чи тебе спину руки
Ви маєте на вертикально.
Стійка. Голову в сторону. Почали. Раз, вернулись. Раз. Вернулись. Попу нижче. Оп. Вернулись, руки згинаємо. Оп. Стійка очікування.
Ваня, ти можеш в стінку не влазити.
Готувались? Два.
Іди до стіни.
Самі почали.
Друга лінія біля вікна. Починайте всі вправи робити так, щоб голова у вас не була на підлогі, а на матах.
Кулаки позажимали. Ноги вужче на ширині плеч.
Шумейка, выше руки.
Ліва. Два. Одразу оцінюємо переміну стойки стрибком на місці. Раз. Два. Три. Маятник по колу. Дивимося прямо.
Руки возле головы.
В іншу сторону.
Корпус наклоняем.
Маятник вперед. Назад. Стійка очікування.
Паша, більше корпусом працює.
І так, техніку ударів руками ви виконуєте на кожну стійку по 3 удари і міняєте. В правій 3 удари, в лівій 3 удари. Перший удар, прямий удар передньою рукою в голову. Почали.
А не в ноги.
Дальня рука в корпус.
І на суперника дивись.
Почали.
Не дивіться вниз.
Руки вверх.
Шумейка, руки возле головы.
Сьомий, де руку другу тримає?
Стоп. Стійка. Ребра не викручуємо.
Дальней ногой, дальней ногой.
Ну, на носочка.
19.
Пяточка выходит.
И кулаки вот так еще.
Ножка сгибается и выравнивается. Руки прижаты.
Паша, круговий.
Носок тянем.
Носочек оттягиваем.
Плечі притиснули, кулаки зажали. Передньою ногою.
Носочек вытягиваем.
Шумейка, ця частина б'є.
Руки під лівою. Руки прижали. Почали. Три удари.
Локти тоже прижаты, не только кулаки.
Каким ударом? Круговые везде?
Ногу выравнивай. Согнул, выровнял. Вот так. И локти прижаты.
Носочок тянем. Два удари ручкою. Раз, два.
Двигаємося.
Дивися вниз.
Локти прижаты, локти.
Трошки, дивися вниз.
Два засвоєних ударів ногами.
Що пустила? Як тобі?
На носочки не встаем, на опорной ноге.
Вот твій противник, Бодя твій противник, давай.
Стоп. Рука, нога. Почали. Двойка. Рука, нога.
П'ять два удари.
Раскачали, раскачали.
З руки починаємо.
Ручки. Локти прижаты, прижаты локти.
Стоп. Нога, рука. Почали. Ножка, ручка.
Вище, вище має бути.
Теж по три удари. Я називаю вам блок і який удар наносить. Один номер наносить удар, другий ставить захист. І так три рази. Потім міняєтесь. Другий номер наносить удар, перший ставить захист. Зрозуміли? Блок двома руками від прямого удара руки в голову.
Оценивается тот, который бьет, и тот, который защищается.
Почали.
Заведем.
Міша, сильно не бий в голову.
Заведем, в лице йому обережно, тому що у нього там рана, поняв? Голову безконтактно б'єш його, поняв?
Три рази один, три рази інший.
А ти став захист, ти можеш
Блок двома руками від прямого удару рукою в корпус. Почали. Прикриваємося.
Во время блока наклоняемся немножко, локти сводим, сводим локти.
Артур, відійдіть від стіни.
Прямой ногой бьем, четче.
Прямий чи круглий?
Прямий.
Прямой. Дальней ногой прямой. Болотцев, руки не опускай, когда бьешь.
Прямий удар.
Блок, снимай, сжимаем, сжимаем локотки. Сжимаем локотки, к стенке не подходи.
Стоп. Блок двома руками від кругового удару ноги. Почали.
Сандра, руки прижимай. Болотцев, держи руки.
Не зміщуйте назад.
Віка!
Отклоняемся назад, сильнее назад.
Корпусом працюємо. Не ногами.
Де друга рука?
Раз, піднялися і пішов слідуючий.
Бросок, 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 бросок. И поднимаемся, поднимаемся на другую сторону.
На синій лінії працюйте.
На левую сторону, на правую сторону.
На красну не заходьте.
Швидше кидок.
Неправильно захватываешь, не той рукой захватываешь.
Зарічний, ти не там стоїш. Стань до нього ближче.
Левая рука захватывает шею.
Давай. Хто кого? Ти задню ногу.
Не с той стороны ногу поставь.
Дотримання збоку і рычаг локтя через бедро. Утримуєте 10 секунд. Я буду рахувати. Перша лінія робить скручування. Приготувались? Перша лінія. Скрутили. Раз. Тримаємо 10 секунд. Один, два. Викручуємося. Три, чотири. Не повністю вийшло. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Больовий робимо. Куди встали? Больовий дороблюємо. Больовий роби на руку.
Все, вже все, він вже ушов.
Один, два, Шумейко, бистріше. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Больовий.
Болевой делаем.
На руку.
Ну і все, все, не здав, і що?
Стоп. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Утримання. Больовий.
Где болевой? Почему ты его отпустил его?
Больовий. Відпустити захват. У вас є прямий удар руки, прямий удар ноги і круговий удар руки. Ой, ноги. Значить, один номер наносить один з цих ударів, другий номер робить контратаку. Приготувались, бойова стоїчка.
Раскачали себя, маятничек.
Почали, наносимо і робимо контратаку. Раз, контратаку. Два, контратаку.
Быстрее реагируй, это контратака.
Ваня, довго думаєш, це контратака, зразу, захист і атака.
Бій на один удар. Учебно-тренировочный бій.
Зараз є.
Дальше, так?
Є, стойки міняємо. Ваня, ой, Артур, дистанція не та, ти дуже далеко, або ноги забираєш, або відходиш.
Руки не опускаем.
Дистанцію до пари підняв руку.
Б'єм, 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 б'єм.
Сандра Шумейко, вставайте, работаем.
Не треба сильно бити, треба технічно, а ти руки опускаєш.
Волосы в голову не отворачивай. И руку назад отводишь.
Треба з тобою
Не отводи руку назад правую.
глибоку защиту.
Стойку меняем.
Включитися, але побачиш.
Стоп! Поміняли. Останній бій. Бой!
Хто без пари підняв руку, вас знайдуть. Хто без пари, піднімайте руку. Все. Без пари, хто ще без пари? Молодці. Підняли і побачили дві руки, підійшли бистріше.
Артур, длинный сюди. Артур, сюди.
Раз. Перша лінія захватила другу. На команду, внимание, прийом. Друга лінія буде робити освобождення. Готові? Увага! Прийом! Вперед, вперед, то, що ми вчили. Раз, два, три, на руку заложили. Відпустити захват. Друга лінія захватила навхрест. Прийом!
А де ваші викрики во время удара? Де ваша жорсткість? Де ваші стійкі позиції?
Навхрест, друга лінія.
Накрест руки ложим, накрест руки, неправильно.
Стоп!
Сьомий.
Просто отаке от. Оце не буде считатися, ти обнімаєшся. Вспомнили, ви маєте поставити руку собі на руку. Вперед, думаємо.
А чо сьомий стоїть?
Почали.
А чо сьомий з десятим стоїть, а? Восьмий де дівся?
Раз, і собі на локоть.
На кого ти дивишся? Кому ти робиш? Кому ти робиш? На що ти дивишся на них? Удар роби, а не махи. Що ти мухи підганяєш? Це вічний пальці разом. А не такого. А чого ти не зробив сюди?
Олена Миколаївна, Офіційне свідоцтво видається учню школи Самсон-право, який закінчив навчально-тренувальний процес у 2016-2017 навчальному році за технічну атестацію за програмою школи Самсон-право і присвоєн білий пояс першого ступеня Давідяну Михайлу.
Удачи тебе.
До першого підходу.
Самому першому.
Ні, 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 ні.
Від нашого
Давайте зразу відкоригуємо.
Быстрее.
Міша, до мене. Пожимаєш мені руку. От так, получаєш. Молодець. Олексіку Костянтину. Молодець. Остафі Максиму. Петрочуку Богдану.
Добре.
Пилипчуку Даніїлу.
Вітаю.
Вітаю.
Тяжко тобі.
Вітаю.
Молодець.
Вероніка, я так швидко не скакай.
Похваті Сандрі. Світлецькому Владиславу. Степанову Артему. Стремедловському Даніїлу. Тимофійчуку Артуру.
Двома руками.
Вітаю. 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 Молодець. Черемшинському Павлу. Шумейку Артему. Юнчику Ярославу.
Двумя ручками, ребята, мастеров.
Вовчок Кирилу. Вітаю.
Хорош.
Молодець.
Так продовжати.
Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Не заб'ю це.
Болоцеву Олександру. Полюху Глебу. Простинському Кирилу. Павлику Олексію. Шульгіну Назару. Вітаю. Вітаю. Так, вам свідоцтво не пізніше, бо ти пізніше зареєструвалась. Чула? Свідоцтво буде пізніше, бо ти пізніше зареєструвався. Свідоцтво буде пізніше, бо ти пізніше зареєструвався.
Давай. Давай, давай, не ворочай.
Так, сделали класс.
Хто не має в руках посвідчення?
Видео.
Гаррі Миколаївич, може, ви станете спочатку?